Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я знову приїхала на дачу. Є можливість до роботи попрацювати, відвідати, подивитися. Е, потрібно навідати моїх курочок, тому що та, що трішечки е, хромала, то на неї стадна. Ну, як я вже розповідала про стадність курей, то вони її стали трохи закльовувати. І мені прийшлося її відсадити в літній курник. Тому потрібно обов'язково провідати, подивитися, як вона там сама. Сьогодні вночі було дуже холодно, був мінус, мінус п'ять, то чи не замерзла вона там. Хоча курі вроді би не бояться холоду, але там може замерзнути її вода, і тому мені обов'язково потрібно подивитися. А ще сьогодні мене автобус привіз тільки до початку села, і тому я можу полюбуватися красотами нашого озера. Тому що якраз мій такий короткий путь прокладає вздовж нього. Тобто я можу любуватися цією красою і показати вам, як у нас тут гарно. Я завжди показую озеро там на початку, а сьогодні ось можу прогулятися прям і помилуватися його видами. Ще поки рання весна, то немає лист крони дерев, як такових, і його дуже-дуже гарно споглядати прям через дерева. Коли влітку йдеш, то тут усе таке заросше, і його не так видно, як, як от сьогодні. Воно сьогодні таке красиве, в ньому відображається чисте таке ультрамаринове небо, і тому вода зранку тут просто трішки вітерець, тому вода така синя-синя, прям як очі. А там вдалині воно плавають дикі пташки, вже прилетіли качки наші. Вон, якщо подивитися, то можна їх там побачити на тому бережку. Вже прилетіли гніздуватися. А ще тут у нас ось вже розпустилася верба, вже є котики. Ой, як крякають, полетіли он. Прям тут ніби в дендропарку. І чутно звуки пташок. Краса, краса. Забуваєш навіть про те, що навколо тебе відбувається, наскільки життя у нас таке неоднозначне зараз і неспокійне, але ми повинні це всі свої стреси, страхи відкидати, жити. Чим більше ми будемо думати про хороше, Про, як то кажуть, про щастя, тим більше того щастя буде в нашому житті, тому що кожна людина тільки сама для себе будує те щастя. Ніхто їй цьому не допоможе. І тому, от наскільки я можу бути щасливою, то я не проходжу мимо такої красоти, тому що, споглядаючи на це все, ти на якусь мить стаєш щасливішим. От, яка краса. Я не знаю, як люди проїжджають мимо цього всього. Я люблю ходити пішки. Вірніше їздити автобусом до дачі, а не машиною, щоб можна було пройтися. Іноді навіть чоловіка відпускаю, щоб він їхав сам. А я йду. Вон, гляньте, скільки там їх багато. Тих пташок полетіли воно. Яка краса. Просто хотілося б тут би зупинитися на якусь мить. І щоб час зупинився. Зупинився. Або ж повернулося все назад. Ми не цінували те, що в нас було. Думали, що живемо погано. А здається, ми жили гарно колись. А зараз куди ні на що не глянеш, все те не корисне, те неякісне, те їсти не можна взагалі. Як казала моя колись прабабуся, я вже вам розповідала, що настануть такі часи, коли люди будуть на все тільки споглядати, а їсти його не зможуть. А ви знаєте, що наскільки некорисний зараз став навіть наш хліб. І реально його так багато розвелося по нашим прилавкам магазинів, що коли заходиш, то просто очі розбігаються і не знаєш, який взяти. Але потрібно ходити й до хліба з лупою, так як я ходжу <laughs> до продуктів ковбасних, там, якихось молочних, то навіть і хліб треба читати, що туди накидали, у той наш хліб. Тому що якщо раніше його пекли, була лише мука, вода, сіль, вірніше, ну, борошно, сіль, вода і дріжджі, то зараз, особливо ті тости, то це просто там на, не знаю, п'ять хвилин потрібно читати. А щоб зрозуміти, що, що туди поклали, то взагалі півгодини треба в інтернеті сидіти. Так що ось такий наш хліб. Колись він заміняв Нам їду, так, нам його собачка подарувала, можна сказати, у Бога спасла. А ми зробили його настільки неякісним, що самі навіть споживати не можемо. Гляньте, як тут красиво, водичка підмерзла в одному місці, а тут вона розтанувши. І прям утворилося ніби якийсь вир. Такий водяний вир. Красиво, красиво. Так от зараз я коли йду за хлібом, то стараюся дивитися, щоб борошно було не вищого сорту, не вищого гатунку, тому що воно пусте. А ще воно дуже шкідливе, тому що в цьому борошні дуже багато глютену. Мабуть, чули зараз таке, да, новомодне слово, і там безглютенові дієти всякі різні повидумували. Але дійсно той глютен, якщо про нього дізнатися, то він ось прям дуже-дуже шкідливий. Тому що все наше травлення основне, там, де організм е, всмоктує всі корисні речовини, які ми йому даємо, е, в тонкому кишківнику. Там є такі ворсинки в цьому кишківнику. Так от оцей глютен, який знаходиться у муці вищого сорту, білій муці, а значить і всіх усіх продуктах із цієї білої муки. Ну, але на саме, саме шкідливіше, це коли вона, ця мука, йде у поєднанні з дріжджами. Тому от, от потрібно дивитися, якщо є біла мука і дріжджі, то ну, от я стараюся такий хліб не брати. Або ж дуже гріз їсти дуже-дуже рідко. Ну, ви ж знаєте, да, мій принцип. Їсти можна все, але по чуть-чуть. Так от оті, отой глютен, він склеює у нас оті в тонкому кишківнику волокнинки. Він як клейстер. І в результаті що? Все те, що корисне повинен бути отримати організм, воно все, ми його з'їли, і воно з нас так і вийшло. Тобто ось така морока із глютеном. Тому, ну, я стараюся дивитися на те, щоб хліб був хоча б, по крайній мірі, зроблений на заквасці. От закваска, з давних давен хліб робився на заквасці. От буквально в якому там дев'ятнадцятому столітті придумали цей е, дріжджі, так? Це було прям так настільки вау. Але тепер у нас отака така біда. Получилося, що це вау зовсім не корисне для нас, а шкідливе. Тому що закваска — це там така технологія, щоб її зробити, потім, щоб е, її важко зберігати. А дріжджі у нас зберігаються довго, в морозилки і в сухому вигляді роками. Тому це було вау.
Так що я дивлюся на хліб, щоб він був, <clears throat> по крайній мірі, на заквасці. Ну, а ще мука, щоб була там е, грубого помолу, другого сорту. Тобто не ота, яка рафінована, тобто вищого сорту. Така прям, от особливо е, вони її додають у всі батони, там булочки, потім особливо хліб, дока, тости оці всі. Оце то самий шкідливий хліб, що не наїсть. А ще дуже корисний хліб з е, ну, грубого помелу, з отрубями, як ще говорять, так? З висівками. То я ще такий хліб полюбляю. Ну і е, якщо і брати, якщо на дрожжах, так, на дріжджах, то це кукурудзяний, гречаний, але не із пшениці. Тому що пшеницю зробили якраз таки завдяки рафінуванню для нашого організму не корисною, а шкідливою. Ось іще знову провела для вас таку невеличку бесіду. Мене просили, <laughs> щоб я вела рубрику по здоров'ю. То це буде в поєднанні такого релаксу із користю. Можливо, хтось візьме собі на замітку і буде теж, як і я, дивитися, який хліб купує, який їсть. Або ж випікати в домашніх умовах. Але знову таки це складно, це е, багато часу на це все потрібно, так. А в нас такий е, ритмічний час, коли, як то кажуть, е, гроші, е, час це гроші, так, то не хочеться на це затрачати час і, звичайно ж, втрачати гроші. Стараєшся більше працювати, працювати. Гроші, гроші, все в нашому житті гроші, да? Але здоров'я за гроші не купиш. І тому потрібно хоч би звертати увагу на те, що ми беремо в магазинах і що їмо. І це вже буде дуже велика користь для організму свого, тих, кого ми в першу чергу годуємо, для своєї сім'ї. Вон, гляньте, яка краса. Вон уточки прям ціле-ціле стадо їх тут, вон як літають. Гарно, гарно. Ось такий путь у мене до дачі. Прям, я б сказала, дуже-дуже красивий. Я люблю йти до дачі пішки, щоб це все споглядати, Бачити природу, яка тебе оточує, надихатися. Хоч говорять, ой, ти поки дойдеш, так ти вже втомишся. Ні, ми повинні багато ходити, і це теж корисно для нашого здоров'я. От як мінімум сім-десять тисяч кроків в день. А це десь приблизно три-чотири кілометри. Так що три-чотири кілометри потрібно нагулювати. І тоді буде у нас серце в порядку, тому що воно звикне до нагрузок і не буде вистрибувати, коли ви будете підніматися по східцям. Будете взлітати на них і, і не замічати. Ну і, звичайно, буде втрачатися і лишня вага, не буде засвоюватися так насичені жири, будуть виходити, перероблятися організмом в енергію. Тому той, хто рухається, у того завжди тіло, як то кажуть, жиловане, а не жироване. Так що ось так у нас тут гарно. Бачите, наче е, зробили таку красиву зону для відпочинка. Там навіть є катамаран вона. І можна покататися. Ще мені подобається, там мосточок є такий, там за катамараном. То я там приходжу влітку і з того мосточка люблю рибалити. Ось так. І в нас тут, наче, як то кажуть, на Мальдівах, навіть пальми є. А це все сторожує така бабуся. Бабуся сторожуся. Відлякує. Незрозуміло кого, мабуть, просто так, для краси. Отакий у нас тут куточок. Красивий куточок для відпочинку. І ще чуть трішечки зовсім, і я вже прийшла. <clears throat> Вже скоро там буде виднітися моя дача. Озеро вже пішло в сторону. Вже його бачити не буду. Ну, але я сьогодні ним насолодилася вдосталь. Зробила собі такий, знаєте, прилив емоцій, який допомагає жити, творити, працювати. Тому і вам того бажаю. Подорожуйте за мною, буду показувати все для вас. Якщо у вас немає можливості, ви живете в якомусь місці, де навкруги вас одні високі-високі будинки. І такої красоти споглядати ви не можете. Тому підписуйтеся на канал, У мене багато рубрик <clears throat> і по здоров'ю, і по природі, і по роботі, і по творчості, так як я художник. І тому мені все-все подобається. Я люблю це життя, радію кожної хвилині прожитій, не шкодую ні про що, нікого, як то кажуть, <clears throat> ніколи не впадаю в відчай, ні на кого не ображаюся, тому що наші образи, вони у нас там всередині потім осідають в різні в різні погані хвороби. Тому ні на кого не можна ніколи ображатися, також нікому завидувати, тому що завість — це така погана штука, що теж людям приносить одну шкоду, як тим, кому завидуєш, так і ті, хто завидує комусь. Тому всім здоров'я, гарного настрою в любу погоду, тому що в нашої природи немає поганої погоди. На все добре. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. До побачення!